Доброго дня! Рада усіх вас сьогодні вітати. Сьогодні, знаєте, зайшла я сюди в ангар, подивилася на цей об'єм наших е, тракторів і вирішила не обирати якусь одну позицію для огляду детального, а дати вам вибір обрати самому. Ми вам сьогодні вирішили запропонувати весь асортимент тракторів, який на сьогоднішній день є саме в цьому ангарі. Бо він у нас не один. Андрій, як тобі така ідея?
М. Люкс, можна потім віддати паспорт. Так, погнали.
Це Андрій так комент... реагує на коментар, який, де було написано, що радять віддати цій ведучій паспорт, щоб відпустити її додому, готувати їсти чоловікові.
Моргніть два рази, якщо вас тримають в заручниках, знаєте це?
Коментар ми всі оцінили, дуже нам сподобалося. Паспорт, кажуть, не віддають. Чи віддасте?
Ну, побачимо після цього огляду.
<laughs> Ну, давайте. Так, Андрій.
<laughs> Мор- Моргніть два рази. Так.
Андрій.
Ні, це ж в американських цих.
Нам треба проводити, нам треба проводити огляд, а не коментувати.
Погнали. Ну, погнали.
Ну що ж, зразу ми маємо, бачимо джинми. Джинми у нас є тут двадцять чотири, двадцять чотири кінських сил. Тут що у нас з другої сторони?
Ні, давайте по порядку, дивіться.
По порядку будемо? Ну давай, добре.
Так вони як стоять, так зараз будемо і дивитись.
Джинма двадцять чотири є. Тут у нас є Булат двадцять чотири.
Була двадцять чотири. Сьогодні за нього питали, буде він їхати, цей Булат.
А оцей вже проданий, так?
Ну, вже, я думаю, да.
Ага. Добре. Далі у нас є кентавр.
Це шістнадцятка.
Кентавр це шістнадцять, да, шістнадцять.
Та.
Це в нас, виходить, теж, кон... а ні, лідер.
Ні, це лідер, двадцять тройка, але це насправді вісімнадцятка, там сто п'ятий двигун, так що китайці трохи...
Ну ми про нього не робили ще, у нас відео, відео про нього не було.
Та там нема що робити, той самий кентавр, тільки на сто п'ятому двигуні, і через те коробка трошки йому здає.
Угу.
Тобто баланс коробка двигун трошки порушена, але людей ходить.
Угу. Зрозуміло, так, Шифенг, е, ремінний, е, були в нас вони вже, були в нас в ефірі, два ремінних в нас.
Да. Були в ефірі, при-, приходили на ефір, такі собі дебати.
Да. Да, хто, хто слідкує, то може знайти в обзорі. Ось є ще Шифенг, Шифенг двадцять чотири, двадцять чотири і двадцять чотири.
Пряма трансляція. Так, є з повним приводом, є без повного приводу.
І, і без, і, да, без повного приводу. Так, знову в нас йдуть джинми, твої улюблені.
Ага, сороківка.
Сороківки, так, гарні дуже трактори. Між іншим, Андрій, скажи, як прийшли люди, яких джинма десять років, і які купували, що вони купували до них?
А. Угу.
Десь, по-моєму, колеса, да, вони хотіли другі. І як вони хвалили джинму?
Та, резину купували, по-моєму.
Резину, да, резину купували. І скажи, як вони хвалили? Визнаєш?
Ні.
<laughs> Я вам розказую, це була правда, це було зовсім недавно, два дні назад.
Неправда.
Так, джинма, а ні, це ес де.
Це СДшка.
ес де, це те, що ми казали, який раніше називався тими, тими буквами, які я не хочу повторювати.
Та. Оріон.
Ні, ер еф.
<laughs> <laughs>
Ну, і улюблений наш, Андрієвий улюблений.
Мій, да, Deutz-Fahr.
Да, добре. Такий, такий гарний, да, такий він. Весь так відрізняється, він досі відрізняється. Хоча, хоча є ідея е, поїхати до власника вже такого трактора, щоб він розпис, розказав нам, як він ним працює в себе в господарстві. І я думаю, що це ми відео зробимо в найближчому часі.
Люкс.
Класно, правда?
Let's go.
Так, далі. Далі у нас, ой, а це що таке, такого теж я не описувала, не писала тому відео по такому заокругленому.
Це кентавр Чупакабра.
А що це таке?
Ні, жартую, це Сінтай.
<laughs> Така назва?
Це Сінтайчик.
Чекай, чекай, я тобі тут допоможу тут ще закрити.
Оп.
Що?
Це Сінтай двісті сороковий Т Х П Ікс. Були до нього наклейки.
Чекай, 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 я відкрию.
То що ж ви так не відкрили? Зараз я зараз поламаю
Я закрила назад. Ні-ні-ні, ні, не можна ламати. Не робили ми це відео.
капота. Оця цепка, звісно, тут як добрий день. Знаєте, як в цих фільмах американських відкриває двері, ця цепочка?
А дивись, який яскравий. Я ще ніколи під капотом не було стільки яскравих кольорів.
Да, акумулятор яркий.
В общем, давай закриємо і потім зробимо колись про нього окремий огляд. Тому що, бачите, який він такий овальний, прям космічний.
<laughs> Космос.
Ну, чому ні? Дивися. Тепер тут Ловол. Ловол у нас був в новій, в новому цьому капоті з пластиком. Ми показували, що міг бути металічний і міг бути з пластиковим. Металічний був минулорічний, цей цьогорічний. По-моєму, вже я і не бачу металічний.
Та, я його продав.
Вже його продали. <laughs> Молодець. Так, ну, Ловол з кабіною
П'ятдесяточка.
п'ятдесяточка. Його ми робили.
Як залежно від того, як ти скажеш. П'ятдесяточка, п'ятдесятка.
Ні, класно, класно.
П'ятдесят!
Ну, з кабіною в них взагалі такі бомбезні, звісно, трактора.
Та-да.
Так, далі у нас іде Донфен, сороковка.
Донфен сороковка, чи другий.
<laughs> Дуже, як для мене, Донфен, Д Т З це така класика-класика, такі, да, трактори, що окремо такого представлення якогось не потребують. Да? Вони такі відомі, масово їх люди купляли і купують.
Та, це... Це як є чоловіки, які тільки Б М В признають, то так само, як тільки Донфенга, все.
І... <laughs>
От чисто такі.
Ну, <laughs> на все є свої пояснення. Так, улюбленець.
Воля Божа.
<laughs> Улюбленець мій. Чорний, правда? Правда, так зразу від, від, виділяється такий він елітний, ну, Д Т З.
Ну.
Недавно.
Якийсь був період, що ці Д Т З розбирали дуже швидко, і щоб купити чорного, давали завдаток двісті, а не сто доларів. Типу на сто доларів люди переплачувати, щоб взяти чорного.
Ну, а як в салоні, як купляєш машину, ти так само доплачуєш за колір певний.
Білий колір без покриття якогось мав, має нібито навіть дешевшу ціну, бо він як основа йде, а за всі решта кольори ти доплачуєш гроші, вони йдуть додаткові, додаткова оплата.
Поняв.
Так, далі. Далі в нас знову ес де, тільки це вже в нас буде сороковка, так, Андрій? Правильно?
Да, це сороковка.
Сороковки, тут вже в нас пішли сороковки.
Тут все сороковка.
Сороковки, тут теж Донфен червоний.
Д Х Л. Гонош... Гонщий Донфен.
Так, тепер пішов малогабаритний, дуже маленький трактор «Кентавр».
Гоночний.
Е, мені здається, що ми його не робили, Андрій, відео.
Оглядали.
Мені здається, що не, не робили.
А, це заборонений огляд.
Заборонений огляд.
Як мертві душі Гоголя, друга частина.
В общем, ще нам треба, ще нам треба його зробити.
Його спалили.
Так, ну, цей теж дуже гарний трактор, він мені подобається дуже своїм дизайном. Ми його показували. Ну, скільки тут кінців?
Це п'ятдесятка. Ломончик.
Так, далі. Кентавр. Кентавр, п'ятдесятка. Зеленому, в зеленому кольорі точно не робила. А чи взагалі цей трактор я робила?
Да, робили.
Не робила, так? Бачите, багато може всього встигну показати.
Джон Дір. Ну.
Ну, показуємо тепер, що є ще зеленого кольору. Д Т З.
Де.
Великий, найбільший, мабуть, у нас, не Андрій? Я думаю, що він у нас найбільший.
Ні, він тільки зовні такий страшний. Всередині там стоїть сороковочний двигун.
Сороковка?
Да, там сороковочний двигун стоїть.
Але ми його ще не робили відео.
Робили.
Ще й робили теж? Боже, що то я вже так позабувалась.
Да. Робили.
А мені здається, що не його.
Тільки тут, що турбіна стоїть.
Не, не його робили, Андрій, робили щось інше.
Може, сороковку робили.
Я мало, да, його я не робила. Такого великого трактора я не робила. Робили з кондиціонерами, робили з без кондиціонерами, а ось цього Д Т З.
Ну, може.
В общем, треба буде.
Так. І зверху руками.
Так. Що, що? А!
Лупась.
А!
Ладно.
Андрій, помагай.
Пошла жара.
Помагай.
Треба попасти в цю. Ладно, пізніше попадемо. Погнали.
Да, ну да.
Треба в защолку попасти.
Може, я два телефон поправлю?
Та ні, погнали.
Ні.
<gasps> Мастило.
Так, Ловол. Це точно робили. Ловол у нас, е, скільки у нас?
Це п'ятдесятка.
п'ятдесят, п'ятдесятка теж. Е, Джинма. От Джинму з кабіною ми не робили сороковки. Це
Так вона нічим не відрізняється, крім кабіни.
крім кабіни. Ну, цікаво подивитися, що в Джинмі в кабіні є. Сороковка.
Ну,
Бачиш, бачиш, скільки наші з вами роботи, скільки нам треба ще тракторів зробити детальніше
колись, до речі, минулого року осінню був один з самих ходових тракторів з кабіною.
кабіни.
Сороковка Джинма.
Ага.
Ціна не помінялась, десять триста його ціна була. Брали їх валом. Що то дешевий, і кабіна, і кабіна непогана, тільки що мала. Оце єдиний мінус.
Мала. Ну, детальніше, детальніше про це поговоримо. Так, Ловол тридцять п'ятка.
Теж з кабіною кабінник. Так, тут у нас що? Опа! Андрій.
Що, нормально закрили? Пойдет.
Пойдет.
Так обично таксист бачить, коли я закриваю в нього двері.
Я не могла, бачиш, як мене вже, як мене вже такі трактори, як Д Т З, розбалували капотами.
Що воно все гарно закривається, правда?
Да, да. А тут, бачите, по-перше, він так закривається від себе. Я хотіла закрити, показати вам його вперед, так вийшло. Бачите, як не можна робити.
Це кожен автолюбитель так бачить, як ти закриваєш його машину.
Надто впевнено себе почувати біля, біля такого транспорту не можна. Так, Андрій, а це може таке такої?
То що шифенг?
А це шифен. Але це ми шифен вже показували ремінні без реміні. А це ремінний.
То ж ремінний. двісті сороковий шифенг. Той, що був на початку стояв.
Угу. То що, ага, це той самий, так? Да?
Да.
Мені здається, що він якийсь зовні є.
Він просто під іншим кутом.
Під іншим кутом. Так, ми от пропустили ось тут трактори, ось ці.
Ну це Дойцик і СДшка, ці вже були, показував.
Оці були, це Дойц, да, теж?
Да?
Ага, так, Дойц, і далі там біля нього.
Угу. СДшка. Е, та що РФ-ка.
Ага. Ну, ми так називаємо.
Та що Оріон.
Ми називаємо С Д, і так і є. Так, Ловол, знову, бачите, пластиковим капотом. Далі в нас Донфен.
Донфенг в новій морді. Симпатичний.
Гарний, да, гарний, лед фарами, так, новими, ну.
Оце в мене в... Та. Оце в мене в коментарях сварилися, там люди сралися між собою, який дизайн ліпше.
За що?
Новий...
Що, що?
Який дизайн ліпше, старий чи новий?
Старий чи новий і що?
Посралися між собою. Як люди не, не вміють приймати смаки інших людей, що це просто гайки.
Правда? <laughs> Це, мабуть, власники старіші з майбутніми власниками новіших, ні?
Та ні, навіть ті, що і не мають їх, починають.
Не, а, а, ну, це так і так.
Ти що, ти не розумієш, ти не розбираєшся.
Ну, таке.
То ти не розбираєшся.
Так, дальше, дальше у нас знову Шифенг, да, Шифон, Шифенг, Джинма в нас, тут у нас Д Т З, ось бачите, які в зеленому кольорі гарні.
Тоже Шифен, тоже Джинма. Не Жундір.
С Д знову йде сороковка, а Д Т З це який?
Це двадцять четвірка.
двадцять четвірка. Так, Шифенг, е, сороківка Д Т З.
Ні, це двадцять четвірка Д Т З.
А, двадцять четвірка? А, а мені не показали.
П'яте покоління, двадцять чотири кінських сили.
Я ти покидаю.
Хоча я перших чотири покоління не знаю, чи вони відрізняються, звісно.
Чорноприводний на широкої резині. Так, Донфен двадцять четвірка. Бачите, яка різниця? Покажи, от, які в новій, да, йде в новий капот, і ось йде е, старі.
Я вчора такого продав.
Ось цього, так?
Угу.
Старі.
Так.
Добрий день.
Так, далі в нас іде в червоному кольорі двадцять четвірка так само.
Чи другий реверсний красавчик вообще, та ти що?
Гарно.
Просто кайф, я не знаю. Це просто, на нього засісти, просто джиганити до дівок, якщо чесно.
<laughs> Ну, е, цю, е, мені здається, цей трактор ми показували Кентавр п'ятдесятка з кабіною.
Да, це п'ятдесятка з кабіною.
Мені здається, що да, оці фари, оці я вже говорила, що привертають увагу.
Угу. Ще одна п'ятдесятка без кабіни тільки.
А тепер п'ятдесятка без кабіни.
Угу.
Кентавр. Про неї ми не говорили, її точно я не показувала. Теж треба показати, можливо, хоча зараз, мені здається, сезон кабінних тракторів, да, починається, коли такі погоди, холода, і, мабуть, актуальніше треба буде робити все-таки е, про кабінні трактори показувати, але кабіни, кабі...
Да. Та кабіна не є проблема, о, кабіни стоять. О.
ну да, їх більше стало, підвозили вам більше. Так, ну що ми тут ще бачимо? Ще бачимо Донфенго сороковку і ес де сороковка.
Оці всі кабіни ставляться на Донфенгі.
І кабіни.
І вона навіть на дойця оця біла.
Оце, оце на досі йде на, на це?
Да, да, біла. На дойця ставиться, це на Донфенгі поставиться, на Д Т З.
Угу.
І добрий вечір.
І добрий вечір. Ну що ж, ось такий асортимент на сьогоднішній день ми вам пропонуємо з одного ангару. Е, надіюся, вам було це цікаво. Можливо, у вас виникли якісь запитання, можливо, ви маєте якісь пропозиції, які б хотіли б, щоб ми детально зробили огляд певного трактору, е, якого я ще не показувала. Або я сама на свій вибір виберу сама на наступний раз той трактор, який, ну, вам на наступний раз я запропоную.
Люкс.
Дякую за увагу. До побачення.
Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Паспорт віддаємо.